Сижу, розбираю всяке барахло. Притаскали мені мішок на розбор всякого. Таку ж бонь я всяку купляю у людей, зносять. Коротше, попалося серед цього всього така пробка автомат польський на десять ампер. Ніколи їх не розбирав, побачимо зараз, скільки в ній буде срібла. Так, болтики розкрутив. Побачимо, чи, чи є тут срібні контакти, чи ні. Так, що у нас тут? Тут такий механізм. Поки що не видно нічого. Зараз пробуємо зняти. Розібрав, а тут, походу, хрен, а не срібло є. Зараз я порозкручую ще ці гаєчки-болтики і побачимо. А я то думав, що тут буде срібло. А тут просто посріблення і все. Так що з цього автомата заробив я на кольорових металах аж вісім гривень. А я думав, що по двадцять грам міді, двадцять грам латуні. Я думав, хоч грам срібла буде. Отакий розбор получився от такого автомата.